Доброго дня. <clears throat> Розпочинаємо чергове засідання комісії з питань фінансів та бюджету. Хто за те, щоб відкрити 64-те засідання Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік? Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради 22.12.23 року номер 522-32-8 24 рік, доповідає Анна Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни. 445 мільйонів 380 тисяч 339 гривень 58 копійок та 394 мільйона 368 тисяч 467 гривень 58 копійок замінити на 449 мільйонів 640 тисяч 489 тисяч 58 копійок та 398 мільйонів 628 тисяч 617 гривень 58 копійок. У абзаці другому цифри 462 мільйона 39 тисяч 522 гривні 5 копійок, 310 мільйонів 643 тисячі 862 гривні 5 копійок та 151 мільйон 395 тисяч 660 замінити на 465 копійок, 312 мільйонів 936 тисяч 222 гривні 5 копійок та 153 мільйона 363 тисячі 450 гривень. У абзаці третьому та четвертому цифри 96 мільйонів 933 тисячі 763 замінити на 98 мільйонів 901 тисяча 553 гривні. У пункті 3 рішення цифру 47 тисяч 958 замінити на 376 тисяч 658. Цифру 1 мільйон 792 тисячі 600 замінити на 1 мільйон 889 тисяч 100. Доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах Антитерористичної операції у період її проведення, у здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпечення її здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, та визнані особами з інвалідністю внаслідок війни третьої групи відповідно до пунктів 11-14 частини 2 статті 7 або учасниками бойових дій відповідно до пунктів 19-21 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантів соціального захисту, та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 1 мільйон 577 тисяч 450 гривень. У пункті 5 рішення цифру 246 тисяч 340, 246 мільйонів 340 тисяч 999 гривень 58 копійок замінити на 248 мільйонів 980 тисяч 55 гривень 58 копійок. Додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Значить, нам іще нашому бюджету додається субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 228 тисяч 700. І додається ще субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 96 тисяч 500. Ну і нова субвенція, це що я прочитала, на грошову компенсацію за належні для отримання жилих приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність. Також пропонується зробити перерозподіл між головними розпорядниками коштів і в межах головних розпорядників коштів. Ну, получається, за рахунок перерозподілу і додаткових коштів у нас спрямовується на фінансову підтримку комунальних підприємств КП «Джерело 20», КП «Благоустрій», КП «Данилівська» і КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Спрямовуються ще додаткові кошти на відділ освіти і на сектор культури і туризму. І все.
Дякую. Є питання? <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Хто за те, щоб закрити 64-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.